Цей хлопчик, він відрізнявся від своїх братів і сестер. І він змалечку міг доторкнутися до хворої собачки чи кицьки і вилікувати її. Дитиною ще в два-три рочки. Потім він дуже любив ходити по госпіталях, по лікарнях. Мама ходила з ним десь, ну, їжу носила хворим. І дитина, коли сиділа біля хворої людини, та зцілювалася. І хворі помітили, що хлопчик якийсь має дар такий. І вони кажуть мамі, що хай він з вами приходить, нам легше, ми перестаємо так, біль проходить, і всі такі от речі відбувалися. Тобто він з дитинства мав якийсь цілительський дар. І ще дитиною він предрік Першу світову війну. В який спосіб він почав збирати сухарі. Йому давали хліб, він його збирав, сушив, і він мішечок хліба насушив. І коли почалася війна, його спитали, а на що ти це сушиш, на що ти хліб, сухарі ці робиш? А він каже, буде голодно. Я цей хліб запасаю на те, що почнеться війна. Його спитали, а коли вона почнеться? От скоро почнеться. І коли почалася Перша світова війна, він вийняв і батькам віддав цей мішечок з хлібом, з сухарями цими. І вони так зрозуміли, що дитина знала, коли почнеться Перша світова. Потім він передрік і Другу світову війну і сказав, що Німеччина захопить дуже великі території на планеті, буде мати велику силу, владу, але потім вона стане менше, ніж була, що вона втратить багато територій. І дійсно, потім, коли війна закінчилася, Німеччина зменшилася, відділили від Ф Р Г Г Д Р оцю, поки вона потім не, роз... ну, не злилася знову. І от він це все передбачив.